Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові. І я вирішила привітатися з вами особисто. Є для цього хороший привід. Нас нарешті стало на каналі сім тисяч. І я розумію, що цей процес значно прискорився завдяки моїй участі у хататурі, у Олени, в Осілій кочівниці. Якщо ви, до речі, ще не підписані на її канал, то дуже рекомендую. Я під відео залишу посилання, ну, на те відео <laughs> з моєю участю. Взагалі дуже цікавий канал, де Олена проводить румтури чи хататури українських помешкань, дуже цікавих. По-перше, хочеться вам дуже сильно подякувати за вашу підтримку. От моїх підписників, я вчора, звісно, <laughs> дивилася це відео, і я перечитала всі коментарі. Боже, ну це настільки приємно. <laughs> Я взагалі, ну, настільки розчулила, що ну, прямо до сліз, настільки тепло, настільки відгуків багато про мене, ну, моїх підписників. Велика вам дяка. Я кожен, кожен ваш коментар лайкнула. Також я розумію, що після цього відео у мене з'явилося ще багато нових підписників, і для тих, от, хто вперше на каналі, хочу трішки пояснити, що це за канал. Ну, взагалі це не ремонтний канал, тобто тут, крім ремонтів, ще буде багато всього цікавого, це більше влоговий канал. Звісно, якщо вас цікавлять ремонти, то в мене є цілий список відтворення, він так і називається «Ремонти», то можете зайти і там все передивитися. Ну, там відео... Є старіші відео, і от починаючи десь із літа, літо-осінь, тут уже свіжі від-, відео про перетворення уже і спальні, і вітальні, і передпокою, і веранди нашої. А, ну, щодо ремонтів, я, чесно кажучи, <laughs> сподіваюся, що зимою в мене буде затишшя і що я відпочину від ремонтів, бо насправді, ну, це дуже втомлює. І єдине, що в нас є прибудова, там потрібно робити ремонт, але оскільки там немає опалення, то ми вже почекаємо весни, і коли буде тепло, то там потрібно буде і плитку класти, і там стінами займатися, штукатурити, робити стелю, ну, тобто багато дуже роботи, і я думаю, що це буде досить цікаво. А взагалі зимою мої відео переважно такі, знаєте, спокійні, затишні, надихаючі, дещо мотивуючі. Також хотіла сказати для нових глядачів, що зайдіть, подивіться, подивіться в попередньому відео. Якраз, ну, я планувала взагалі до семи тисяч підписників зробити цей подарунок, але минулого разу ще не було семи тисяч, і я вже наперед це зробила, але на сьогодні вже є сім тисяч, <laughs> тож цей подарунок таки виходить наче як на сім тисяч підписників. Тож, Подивіться, там такі підвіски новорічні, зроблені моїми руками, і також короб-органайзер теж зроблений моїми руками. Це такий комплект, який я хочу розіграти і подарувати комусь із моїх підписників. Так що, якщо вас цікавить, то заходьте в попереднє відео, дивіться, від вас підписка, лайк під відео і в коментарі напишіть, що ви хочете подарунок. Ще також про подарунки. Боже, це так цікаво, якось я, знаєте, останніми днями, ну от, десь в районі Миколая, мені стільки хотілося дарувати подарунків, це якісь, знаєте, якісь донати, комусь там, ну, подарунок, як це сказати, матеріальний подарунок, комусь просто там грошима на картку. І до мене майже одразу почали повертатися подарунки від інших людей. Це дуже приємно. Ну, насправді так і працює Всесвіт, знаєте, те, що ви даєте, те саме до вас і повертається. Тому, ну, дуже треба думати над тим, що ви несете в світ. Так що, якщо вам здається, що ви мало отримуєте, то просто спробуйте трошки більше віддавати і віддавати того, чого б вам хотілося отримувати. Ну, на цьому, мабуть, вступна частина завершується, а далі буде влог.
І тут ми повертаємося у п'ятницю, шосте грудня, свято Миколая, і ми запрошені на концерт, і сьогодні я навіть покажу його частинку. У нас в цьому році вперше такий сніг. Ну, шкода, що він до ранку вже зовсім розстав, але ми йшли і насолоджувалися цією заметіллю.
Не забуваючи колишнє, відганяючи смутку, маючи все, в прагненні новими бути. Люди, давайте заспіваймо пісню, гучні, що є сили навмисно. Наша зірочка надії сяє дивовижним блиском. Світла перемога вже близько.
Було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. Гроші не купити тільки час, всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Добре чи зле з тобою завжди вони.
Ну, а це вже після творчої зустрічі, насолодившись музикою, йдемо додому. З неба летять білі метелики і хрумкотять під ногами.
Зараз Данилко відкриє. Іди. Вже у нас он третя година дня, але доки я надумалася знімати, вже на вулиці так потемніло, що довелося навіть світло вимкнути. Так, ну я думаю, по цьому набору ви здогадалися, <laughs> можливо, що у нас планується. До речі, купила його перед Миколаєм, для того, щоб прянички зробити. Данилку на Миколая просто такий пакуночок із цукерками поклала. Собі під ялинку, оскільки ми ще його не пекли і я його не розкривала, <laughs> поклала цей подарунок. І зранку Данилко підходить до ялинки, такий взяв свій подарунок, каже: "О, мам, тобі Миколай теж поклав подарунок". Кажу: класно, будемо, значить, печиво пекти. Так от, зараз я якраз ще доварюю супчик. Данилко ось з футболу має прийти, пообідаємо. І зараз я почну робити тісто, бо йому ще потрібно буде кілька годин в холодильнику чи в морозильці побути. І тоді будемо увечері разом вирізати і пекти. І знову у мене квест, тому що в шість годин вимикають світло і треба все встигнути.
І так, починаю готувати тісто на імбирне печиво. Починаю з того, що беру сто грам меду, у мене це було дві столові ложки, додаю туди спеції, ванілін, корицю, імбир і сто грамів цукру. І все це нагріваю на плиті. Взагалі я раніше, якщо робила таке на медовик, то мед розтоплювала на водяній бані, але в рецепті було сказано, що на плиті, то я не заморочувалася. Коли все це розчинилося, мед розчинився, я плиту вимкнула і додала туди вершкове масло сто грам. Ще забула, перед маслом додала чайну ложку соди. І всю цю суміш я віднесла на веранду, щоб вона охолоджувалась. А тим часом я збиваю два яйця. Я, мабуть, рецепт для тих, кому цікаво, пропишу у описі під відео. У ці взбиті яйця нам потрібно буде додати ту охолоджену суміш і потім уже додати чотириста грамів борошна, але в мене вийшло трішки більше. А щодо імбирного печива, то це в мене теж дебют. Я ніколи в житті ще не пекла імбирне печиво, ну, в принципі, так як і штолін, який я пекла у минулому відео. Я ще в минулому році у дівчат на Ютубі дивилася, як вони печуть це печиво разом з дітками, і мені ще тоді була така ідея, а цього року я вирішила, що вже точно треба це зробити.
Вже поставила в холодильник, ну тобто я в морозилку вирішила на півгодинки поставити, бо в мене мало часу світло вимкнуть. І поки тісто в холодильнику, я тут смакую. Хотіла вас спитати, чи любите ви так помелу, як люблю її я. Для мене це взагалі якийсь <laughs> фрукт, від якого я не можу відмовитися, і коли бачу, то зазвичай беру. Ну, єдине, в минулому році в мене щось не склалося з помело, я купила раз, мені не сподобалось, вони бувають дуже сухі, бувають не солодкі. Потім я другий раз купила, теж мені не сподобався зовсім. І я не знаю, чи я третій раз купувала, чи ні, ну якось от охоту перебили. А цього разу, от перший раз в цьому сезоні я взяла помело, і дуже класний. Він прямо і соковитий, і солодкий. Так що будемо з Данилком їсти. Хоча насправді Данилко так дуже спокійно відноситься до помелу, а найбільше він любить взимку їсти саме гранат.
І ви знаєте, от зараз уже під час озвучування, я думаю, помело це все-таки він чи все-таки воно? Мабуть, воно. Отож, тісто я ставила в морозилку десь, мабуть, на півгодинки. Після цього розкачую. До речі, тут ще був випадок, коли я не подумала, почала одразу його розкачувати на коврику, попередньо не посипавши його борошном. Воно, звісно, туди прилипло, і наші фігурки всі рвалися, тож довелося переробити, і це я вже вдруге розкатала. Ну, як ви вже, мабуть, бачите, із фігурок в мене були не тільки ялинка і чоловічок, у нас було ще багато таких своїх дрібненьких фігурок, але хотілося саме якихось таких різдвяних, бо якраз чоловічка і ялинки в нас не було. Та й всі наші фігурки були значно менші від цих нових. Це ми вже зліпили одне деко, і я ставлю його випікатися. А тут уже наліпилося, підоспіло і друге деко.
Я не знаю, що це. Отак от хай буде. Отак от. По рандому. А вже виймати їх надо?
До речі, пропікались вони дуже швиденько, буквально п'ять-десять хвилин, і були готові. Тож далі я роблю глазур, для цього потрібен один охолоджений білок, і треба його збити, потім додати цукрову пудру і збивати з цукровою пудрою. Хоча по рецепту треба було білок збити в пишну піну, а потім тільки починати додавати пудру. І ще сюди потрібна лимонна кислота на кінчику чайної ложки.
І отак.
О, щось пішло не так.
Два, три, Чотири. П'ять. Як на мене, оцю я ділав я. <laughs> Оцю ёлку.
Ну, як ви, мабуть, вже зрозуміли, пряники у нас вийшли не дуже гарні, але ми отримали надзвичайне задоволення від цього процесу.
Бо вона якась така малуватенька.
І потім я їх ще встигла запекти трішки в духовці, щоб глазурь засохла, але після цього вони стали трішки твердіші, ніж були початково.
І ставить сюди.
Так, шість годин ми встигли. Таке в нас вийшло. О, <laughs> і світло вимкнуло.
А далі вже включили ліхтарика, поставили чаю і чаюємо із власно зробленими імбирними пряниками.
Так, привітики! У мене сьогодні понеділок, добрий раночок, і подивіться, який подарунок мені прийшов. Так, це новорічний набір. Опа! Тут є листівка. І тут є три моїх, ну, я не знаю, здається, Мехіко я не, не куштувала е, каву, а е, оця кава Бразил, Бразиль Могіана, я сподіваюся, що я правильно вимовляю, і е, Сальвадор Санта-Анна, це точно е, я куштувала, і вони прекрасні. Взагалі, я не пам'ятаю хоч якоїсь кави двадцять п'ять Coffee Roasters, яка б мені не сподобалась. Вони всі чудові. Чудовий новорічний бокс. Я думаю, це прямо супер подарунок для кавоманів. І оскільки це, мабуть, єдина кава із цих, яку я ще не куштувала, то я, мабуть, спробую, буду дегустувати саме її.
Дуже мені сподобалось пакування, такі яскраві новорічні кольори. Як я й казала, в мене була трішки пауза, я не пила каву, а пила цикорій, і я вам не можу передати, як я скучила за цим ароматом. От після того, коли його мелеш в кавомолці, потім заходиш в кухню, та навіть в передпокої в мене такий густий запах кави стоїть, я просто балдію. Нагадую, що в двадцять п'ять Coffee Roaster є зараз європейський проект. Ви можете замовити каву по всій Європі, і я залишу посилання на європейський сайт. Також нагадую, що за промокодом Олена двадцять п'ять буде знижка п'ятнадцять процентів на всю зернову каву і відтепер ще десять процентів знижка на новорічні набори і дріпи. І діятиме ця знижка два місяці. Також діє безкоштовна доставка на замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень. Так що, якщо ви ще ніколи не пробували цю каву, то саме час спробувати чи для себе, чи взяти на подарунок. Бо я, наприклад, коли почала пити цю каву, то іншої вже не хочу.
А мої вдячні синички ніколи не спізнюються на сніданок. Ну що ж, мені сьогодні не тільки каву пити, треба ще й по господарству попоратися, бо сковорідка в мене вже в жахливому стані. Ну, вона, правда, вже така і старенька, і вона вже прямо до ідеального стану не відмивається, але все-таки потрібно за нею доглядати. Тож я наношу свій улюблений засіб, Форте він, здається, називається, і залишу його, щоб він попрацював. І ви знаєте, цей засіб настільки дієвий і мені подобається, що ну, тут видно, що він у мене вже закінчується, треба замовити нову пляшку, бо вже ледве-ледве вистачає. А тим часом, доки цей засіб буде працювати, я займуся ще своїми рослинами, полью орхідеї, бо інші свої рослинки я вже полила за кадром. Ну, тобто я знімала, але в нас не було світла і настільки погана якість зйомок, що я їх просто не поставлю у відео. Заливаю, до речі, я їх ставлю окремо на столик, бо в мене були випадки, коли я поливала свої орхідеї прямо на підвіконні, і тоді я за них можу забутися і згадати десь на другий чи на третій день. Маю на увазі, що я просто тоді забуваюся зливати з них воду. А взимку це особливо небезпечно, особливо коли підвіконня холодне. І знову повертаюся на кухню і буду вже змивати засіб і домивати сковорідку. До речі, вчора в мене була така дуже неприємна ситуація, пов'язана з моєю неуважністю. Я пекла сирники, мені здалося, що деякі ще не зовсім допеклися, і я залишила, поставила на одиничку комфорку і залишила їх ще допікатися. Потім я за сирники згадала, я їх зняла, але я забула вимкнути плиту. І я пішла на базар, ходила десь близько години, і весь цей час стояла сковорідка пуста на одинички. Ну, слава Богу, нічого не трапилося. В принципі, Данилко був вдома, але він, хоч і був в кухні, він не звернув навіть уваги, що там світиться одна комфорка.
І я думаю, що цим я ще більше зіпсувала свою сковорідку, тож доводиться так жорстко її мити мочалочкою ще й зсередини. До речі, я поверхню плити від цього засобу знімаю серветками, ну цього разу не було, тому взяла туалетний папір. Ну, от тепер сковорідка виглядає набагато краще. А я переходжу далі до прибирання. За кадром я вже попилососила і далі буду мити підлогу. Сьогодні в мене понеділок, і я згадала, що довгий час прибирання в мене було саме по понеділкам. Ну, це було пов'язано з тим, що коли я працювала в ательє, то такий єдиний стабільний вихідний був саме в понеділок, ну, іноді ще субота була. А ще був досвід прибирати саме по п'ятницям. Якийсь час він в мене тримався, а потім я зробила висновок, що коли прибираєш в п'ятницю перед вихідними, то в понеділок таке враження, що ти взагалі не прибирав. Ну, саме через те, що діти вдома, і тому я знов перейшла на понеділки. Хоча, чесно кажучи, ми вдвох з Данилком великого безладу не робимо. Це тільки я пилосошу і роблю вологе прибирання, ну також протираю пил. А ще сьогодні в мене нарешті руки дійшли до акваріума, витягла фільтр, помила, хоча він виявився не таким брудним, як я думала, і ще трішки скло почистила. Це я вже взяла свої фаленопсиси, з кожним хожу у ванну, зливаю в раковину воду і ставляю на підвіконня. Хоча я знаю, що можна взяти відро, злити все у відро, але чомусь мені нормально бігати у ванну, як то кажуть, що рух то життя, і фігура хороша. Ну і тут я вже домиваю у вітальні, а передпоки я вже не знімала, як там пилососила і мила. І переходжу до кухні. Також вимила і ванну кімнату, але вже без камери, бо щоразу думаю, що там так тісно, як поставити ту камеру, щоб ви бачили щось крім моєї спини. Та й взагалі я не дуже люблю, коли показують, як миють унітази. І я, до речі, такі сцени у відео завжди перемотую. А ще я вчора в Ютубі надибала дуже класні українські різдвяні пісні. Там іде музика як європейських, але з українськими словами. І це так красиво. Я, мабуть, знайду і залишу посилання під відео, можливо, комусь теж сподобається. Ну, от, кому потрібна була мотивація, то є в мене у відео ще й трохи мотивації. Ну, а це я любуюся своїми рибками і вам трішки покажу.
Зазвичай, коли я знімаю прибирання, то якось я показую тільки процес, ніколи не показую до і після. Ну, в принципі, в мене дійсно невелика різниця до і після. Тут я пилососила, мила підлогу і покажу маленькі такі <laughs> перестановочки, так би мовити. Ну, взагалі, в мене цей стілець, він, ну, я впевнена, в кожного є такі речі. Ну, наприклад, зараз я, як іду в магазин, я вдягаю там джинси, якусь кофту, перевдягаюся, там за годинку я якби сходила, повернулася, і назад я ці речі вже ж не покладу в комод та чи в шафу, тому що, ну, я їх вже носила. І тим більше я їх не буду після кожного разу прати. І от на, саме на цьому стільці я завжди вішала свої там джинси і кофту. І от зараз, коли я поставила ялинку, вона мене прям, ну, оця, мій одяг почав прямо бісити, дуже тригерити. І я думаю, ну куди ж діти? Я ж все одно я в шафу не готова ховати. І тоді я знайшла такий варіант. У нас в дитячій кімнаті тут стоїть така підлогова вішалка. Коли Максим з Данилком були, то там була оця, наприклад, Максимкова, а от той стілець <laughs> теж не естетичний, да, для одягу Данилка. І от зараз я думаю, а чому б мені отут буквально два метри, але якщо мій одяг буде тут схований за дверима, за стіною, то він мене, ну, не буде тригерити. То я так вирішила, що там буде Данилковий одяг, ну той, що, той, що в ходу, який ще не в пранні, а тут буде мій. І так я вирішила це питання. І дуже собою задоволена, що тепер у мене немає отут цього одягу біля ялинки.
А наостанок покажу вам трішки нашого міста вечірнього і прочитаю поезію Валентини Гусарової. Дерева познімали всі прикраси і склали в скриню, близиться зима. Осінь закуталась в туманні палантини, сріблиться перша закришталена роса. Парує дим із димарів де-інде, пронизує холодний подих хмар. Осінь заварює вечірній свій еспресо, додавши краплю магії і чар. Спадає листя запізніле із гілля, цілує осені її тендітні руки, і тихим кроком тупає зима під ще осінні мелодійні звуки. Розсіюється сонячне проміння у небі кілька кроків до зими, і чутно між вітрів тихе сопіння, земля закуталась і заснула до весни.